Доброго дня. Я лікар-терапевт, медичний директор Лебединської лікарні. Останні 2 місяці ми мали нагоду співпраці з Центром психічного здоров'я і мали виїзні сесії до нас у заклад, до наших співробітників, і виїзд наших співробітників до центру. Були залучені фахівці щодо допомоги нашим співробітникам витримати навантаження ситуації, яка зараз є навколо, щодо вирішення питань, запиту і ситуації щодо професійного вигорання співробітників, медичних працівників, як лікарів, так і середнього медичного персоналу. У нас було 3 зустрічі. Вони мали в собі методики доказової психологічної допомоги, за результатом якої співробітники, які були залучені в цьому проєкті, отримали досвід самовпорядкування у цій ситуації, навички роботи один з одним із пацієнтами, як витримувати це навантаження, а також отримали кожен свій досвід. У багатьох з них досвід був дуже цікавий і успішний. То через проміжок часу, це де 3 тижні, 4 після кожної сесії, їх було 3, як я казала, то відмічалося покращення сну, покращення відносин вдома, коли ти приходиш з роботи. Ну і, звісно, спадіння хоч трохи на який час напруги у колективі. Слід відмітити, що була залучена сесія для дітей наших співробітників, арт-терапія. Були залучені дітки вікової категорії 6-9 років.